Пригадую, у мене хата, вікна якраз туди в сторону Броварів, спальня моя. То я пригадую, коли почали вистріли там, відтіля, нам чутно гарно із Броварів, коли обстріляли Броварі. Це був перший мій день, що я встала і це, я сама собі проживаю. А в мене був хлопчик, приїхав у гості. Я кажу: "Ой Боже, Юра, — кажу, — стріляють, — кажу, — те саме, де воно таке, щось зорвалося?" Я ще не знала, що війна. Просто я вже включила потім телевізор і сказали, що війна почалася. Я думала, що мало що зорвалося так. Не. Потім вже в другий раз був простріл на Броварах ці. Ну, а потім на слідуючий день до мене приїхали, в общем, зять мій, в мене діти повмирали якраз 2 роки, то він якраз перед війною помирали. Один сину 50 років, а дочці 55, через 3 місяці один від одного. І приїхала менша внучка, і старша внука приїхала, привіз її батько до мене. <clears throat> І сказали, що почалася ж війна, і вони відтіля з Броварів виїхали, бо Броварі ж почали обстрілювати. Наступні дні ми, так як вроді тихо було, затишшя, не було ніде ніякої стрілянини, вроді так, до 8 оце березня. А 8 березня якраз почали стріляти, і пролетів, ми сиділи за столом з дітками якраз десь, по-моєму, та вже перед обідом. І пролетів літак. І так низько пролетів, отут якраз оце іменно понад нашим, оце, понад нашою хатою, отак отуди пролетів. Ну так пролетів, я дзвоню, це в мене ось тут сусідки, племінниці. Кажу: "Оксана, ой, літак, ти подивись, який літак летить". А вона каже: "Той літак, а в нас вікна повилітали". Він кидав коли ракети, і в їх там, от той сторони, там пустир, і відтіля у їх вікна всі вилетіли. А я кажу: "Ой Боже, забирай діток, іди до нас", а в неї троє дітей. От. Ну, вона прийшла сюди, <clears throat> а ми ще якось так. Колись внук мій приїхав, старший, Пішов сюди на огород, а тут торчить отака метра півтора зверху ракета. Він кричить: "Бабушка, ти не підходь, бо там же бур'яна трава, бур'яни ті". Так каже, ти туди не підходь. Та я й не підходила туди, правда. Ну, а таке, знаєте, впечатлення було як? Обіда і все, за що ж нас почали стріляти. Ми все життя прожили вроді разом, як були брати да сестри, а тепер отакі враги поставали. Діти уїхали, вивезли, батько їх вивіз, не знаю, куди там він їх вивозив, а я осталася тут. І зо мною остався старший внук. Йому, да, тут, остався зі мною.
Чому ви не евакуювалися і чи була у вас така можливість? Тим паче онук був. Чому він не
<laughs> Я не евакувалась, тому що я дуже погано ходжу, я ходити не можу. Понімаєте, я не можу далі 100 метрів пройти. Оце мене те не пустило. У мене ноги не годяться здорово. І я з тим не вику. А онук мене не покинув. Остався зі мною. І коли от таке і почала стрілянина якраз в 10 годин утра. І ми довго лежали так, а це є в нас собака така, лабрадор. Я встала, судила, в нас в хаті свіжий туалет свій, все. Я судила, а потім думаю, чого я буду так рано вставати, холодно, зима, що мені робити? Я <clears throat> пішла назад, тільки лягла, а воно щось як гахне. Я схватилася, чую стекло, от ця веранда. Зразу це стекло, отут, отут передок оцей. Посипався. Я дивлюсь, тоді кричу: "Сережа, ти де?" Він у цій половині був, а я у тій половині хати була. Дивлюся, собака лежить біля туалету. І він був якраз в туалеті. Я кричу: "Сережа, Сережа, щось гухає, стекло сипеться". Він вже ж вискочив з туалету. І впав там у коридорі, у нас хата коридор такий, між кімнатами. І лежить. А я <clears throat> забігла, він кричить: "Де Маня?" Я кажу: "Та вон я її на креслі укрила", кажу, бо вона злякалася і тікає, так я її подушкою прикрила і одіялом зверху.
Це собака, так?
Собаку, собаку, бо вона в нас чимала така ж, лабрадор така. Ну, дуже гарна собака. І сама тоді вона почула, що він обозвався, і до нього ж вибігла, і труситься. Він її прижав, а я кричу: "Тікай з хати, тікай з хати". Чую, обратно почали шибки бахать уже, ці передня віранда впала. І коли я вже вернулася назад, то мене вже застало отут о, ці передні, отак, цей бік уже вибило ті вікна від вулиці. Ну, от, а я вже в спальню, коли зайшла, І кричу: "Сережа, ти біжиш?" Він що мені відповів, я не почула. Я кричала: "Тікай на двір". Ну, от. А він: "А ти?" А я кажу: "Піду платок", да замість платка подушку тягну. Ну, із переляку це, ну, повискакували ми все. Я вийшла сюди, дивлюся, цю хату розбило. Я ще на свою ж голову й не підняла. От, дивлюсь, передо мною один сарай пропадає. І це було 20 хвилин всього. Оце на городах дим, хати стояла нема, цей сарай зайнявся, і ті, оце сарай тут теж. І всі оце до самого перехрестка, із порога дивлюся, всі до єдиної хати, отак, на глазах. Тут стоїть, задиміло, хоп, нема хати, хоп, нема хати. Вроді де-то вони пропадають. Немає все. Ніколи не думала. Ніколи. Я людина була така торгова, я їздила, мала багато клубники. Я їздила в Москву і торгувала клубникою і все. Ну, вони не дуже гостеприємні були, я можу сказати. Але ж ніколи не думалося такого, що це може бути тут отаке. Ні, нічого не робила, бо я чому не вірила, що може бути війна. Я була впевнена, що її не буде. І було, хто починає оце, цю розмову, а я говорю: "Та що ви дурницю порите? І коли це в наші времена буде війна?" Ну, я ж прожила, мені вже 73 роки, так що я кажу, не може бути. Я дитиною росла після війни і знаю, що це таке є голод і холод, дуже тяжко було після війни. Але ж я такому впевнена була, що її не буде. Але ж моє не здійснилося, да. Ще й застала і я такої руйнації. Обстріли були кожен день, вечір і оце вечором і утром. Оце утром у 9 годин починають, і ото гугух, бубух, танки оце сюди, як по Хрещатику так. Туди, туди проїдуть, вони побагато не їздили, по дві, оце то два танки туди проїде, тоді назад їдуть, можуть три їхати назад. І теж їдуть, і ще й стріляють із автоматів, чи з пулеметів, чим вони такими гільзами, отакими длинними стріляли. От. А один раз я була в хаті, дверей же ж ніде не було, забори ці всі поваляні, воно все було отут на подвір'ї, все порозбиване. І отут рибина в мене таку дали перед війною якраз, і вона якраз примерзла і тут стояла у мішку в кухні.
І я отут впала на живіт на оцей пеньок. І отак руками в землю. А вони як пустили, так ото й машину зачепили, як воно мене не дістало, не знаю.
Тобто вони спеціально стріляли у ваш бік?
Вони стріляли, туди їдуть, де оце в кого забори, гаражі, стріляли постійно. Постійно. Оце туди їдуть, стріляють і назад їдуть, стріляють.
Тобто стріляли по житлових будинках?
По житлових будинках. 16-17 де-то. Стояла я це ж тут у дворі, і підійшов до мене аж оттуда, там далеко сусід. І він такий трошки ще й підвипивши був, і стоїть зі мною і говорить: баба Катя, це я там. А я говорю, що ти хочеш, Саша, ти чого лазиш? Кажу, отут стріляють, а ти лазиш. Та мені плівать. І знявся і пішов. І от я вам показувала туди, там на перехресток, він дійшов туди. А вони якраз їхали відтіля, зупинилися там. Там у нас проживала стара жінка, їй 94 роки, от, і з сином. Вони там зупинилися, і він, коли там остановився, там були ще сусіди, і його там, він щось там посопротивлявся, і його там на місці застрелили. Зразу ж. А слідуюча хата, там проживали квартиранти у тій хаті. Так теж вийшов у кросовках у красивий хлопець. Вони сказали, скидай, а він каже, як я буду, а я що, босий піду. То вони його теж поранили, і що він стікав сутки кров'ю. Тоді не знаю ночі, як його вкрали і відвезли в больницю. Чи я не знаю, де він дівся, я так і не знаю за нього. Всі ховалися, ніхто з ними не спілкувався. Ті, що спілкувалися, так вони з ними общалися, там були хлопці, но вони й того хлопця застрелили. А хто ж піде спілкуватися? Я піду з ними спілкуватися? Ні. Спілкуватися ні. Але коли я вийшла, тут хвіртки ж не було на вулицю, я думала, що то бабу приїхали забирати. А вони всі отако, як один. А я тоді подивилася, що в їх на правих, по-моєму, чи на лівій, бо вони отак сиділи на танку, значить на лівій руці красні пов'язки отакі, іліції. Да? Та й більше я не виходила, і вони всі повернулися, я тікать ось сюди. Та ще попробуйте з моєю палкою тікати по городах. Оце тобі таке. Може, вони й заходили, як ми були в погребі. Ми закриті були в погребі. Але де були погріба отако близько над вулицями, то вони стріляли по погребах. Це в нашого погреба не видно. Ще ми нам там на погреб накидали гілок, бур'яну, але стріляли вони і Кожний вечір це 5 годин. Магазини ж побили, поїздили по нас сюди, тут рядом ось магазин. То забрали там, вони такої не брали, кажуть, брали горілку і закуску, їжу. Їх їсти, кажуть, нічого не було. Оце вони отак. Магазини всі вони порозбивали в Димерки. Всі. В цьому погребі ми проживали. Це воно побило нам було, так нема ж коли кому ремонтувати. Оце тут стілажі, бачите, ось ось. Один, а то он закочен. Це ми вже ж картошки тут понакидали і все. Ну, от. Було й тоді так, ми повиків порядок був. Оце ми тут спали. Отут буржуйка ось стояла. Бачите, в нас ось ця витяжка, то воно ще й воно й задиміло трохи. От. І оце ми тут проживали. Пінопласт послали на цьому, ну, подушки поклали, то всі одіяла. І отак ми і прожили. 2 місяці отут проживали. А що робити? Тут буржуйка стояла оце. О. Ну, от. Виживати то треба було. Погреб є погреб, але ж нічого не зробиш. Оці двері, я ж кажу, вибило було, їх не було. Це одна рамка тут тільки була. Це вже воно побило, зорвало їх повністю було. Чи хвилею, чи я не знаю. А внук ото там сидів, де ото картопля, туди в угол забився із собакою і порухнутися не міг. То є що споминати, але ж не хочеться споминати. Дуже тяжко. Кажу, що да. Кажу, що було. Вони так у нас розказують мої знайомі, що в Богдановці багато позабирали там у людей. А у нас я тут не знаю. У нас тут нема кому казати, бо в нас усі виїхали і не було такого, що це є. Не знаю. Але ходить, ми бачили, як вони проходили з автоматами оце вулицею. А тут вони їздили, ото дітські, знаєте, такі тракторці вроді, скутер чи як вони називаються. От вони ото один з одної сторони сідав, другий з другої. І з автоматами їздили кожний вечір, це обов'язково. Кожний вечір проїжджали, обстрілювали. У нас ще були запаси тоді, як оце вони стояли у селі, ці росіяни. А коли вони вже уїхали, то нам тоді вже волонтери возили. Ці, і супи возили, і таке, і тушили картошки, і все.
Витримала. Я й досі витримую. У мене зуби всі полетіли, ось нема ні одного ще зуба вже в роті, що в мене ще всі зуби були тоді. А тепер я нічого не можу, не чую нічого. На звук нічого не чую, пошти. Дуже здалека отако, що то понімає, як то що то говорить. Дуже, отак перенесла на собі дуже. Дуже тяжко. Це дуже велике горе всім. Так це нам горе. А от тим, що в окопах сидять, яке їм горе. Холод, голод, усе, сніг, дощ, а вони мусять нас захищати. Хай їм Бог здоров'я всім дає і підтримку. Він дуже пострадав, теж зуби теж посипалися в нього. Видно нам, ото як у хаті нас потерзало, і воно, бо хата підскакувала отаку, кажеться, 2 метри від землі. Тоже дуже нервний став, такий, знаєте, збуджений з кожного це є. Все постраждало. Буквально хата, сарай, мебель уся постраждала, ну, то опалення пострадало, усе. Що в нас було? Колонка така, що ми, от я митися і по сьогоднішній день не можу, побило все на світі. Холодильники, все, у мене два холодильники, що в кухні, що в хаті, два холодильники побило, все. Все побило. Нема почти цілого нічого. Двері, стіни, все поваляло. А це веранда наша, котору розбило її в прах. Мебель побило всю. Ось тобі вся. Це як ми первобитні люди живемо. От волонтерів дуже мені багато помогли. Дуже. Альона помогла мені дуже, така є в мене волонтер, я не знаю, вона мені так і не назвала свою фамілію, як її. А помогли вони, фронтони два поставили, кришу третю частину, ну всю одну частину воно там була ціла, як вони оставили, а то два фронтони перекрили, оце всі, побудували, двері фірма «Карітас» поставила нам. От. А це волонтери поставили вікна і кришу, і фронтони, все.
Як кінчиться війна, сказали, будемо допомагати. А откуда я знаю, хто мені що буде допомагати? Я навіть не знаю, не можу сказати. От держава, ні, сільрада дала компенсацію 25 тисяч. Все. Та мені тих 25 тисяч, якщо в мене опалення, я купила колонку і поставити не можу. Купила батареї, в мене 7 батарей побило. Опалення, о, такі батареї в мене, а тут нові в мене оці були. А кожна батарея 5-6 тисяч стоїть, за що її купити? Змінилося. Дуже. Дуже. Мені кажеться, щоб мені хоч отак у мене таке враження, що якщо б мені можна було, я б, кажеться, з лиця землі їх і стерла б. Взагалі б не допустила нікуди. От зовсім. Мені кажеться, це не чоловік. Це не людина, котра може здіватися з людей. Я розумію, мені їм нічого шкоди ніякої не зробили. Ще мене це зачіпає, що ще й Білорусія, скільки я теж їздила туди і на торговлю, ой, і все є. Ще й це мене дуже. Як це так можна допускати державі, щоб друг на друга так. Ну, що плануєте? Жити в їй проживати не можна в цій хаті, тому що вона зруйнована, стіни поколоні всі, он, можете зайти побачити, подколювалися, потолки всі повисали. Не знаю, що буду. Як Бог дасть, вже прожила скільки, ну в погреб вертатися вже ніхто не буде.